У неділю 30 жовтня в Бразилії відбулися президентські вибори, перемогу на яких з мінімальним відривом у менше 2 відсоткових пунктів здобув Луїс Інасіо де Сілва на прізвисько Лула. Він переміг чинного президента Жаїра Болсонару. Лула вже обіймав посаду президента два терміни із 2003 по 2010 роки. Він є представником соціалістичної робітничої партії, своєю ідеологією визнає соціалізм 21 століття, у промовах часто висловлювався позитивно про Венесуелу та її лідера Ніколаса Мадуро, засуджуючи, зокрема, Хуана Гуайдо, який очолює венесуельських опозиціонерів. Лула був засуджений бразильським судом за відмивання грошей в особливо великих розмірах у 2017 році, через що не зміг брати участь у виборах 18-го, але у 21-му був виправданий судом за цікавих підстав, нібито суддя, який його засуджував раніше, перебував не в тій юрисдикції, в якій був здійснений злочин, і той суддя нібито був заангажований. Болсонару ж є президентом Бразилії із 2019 року, він є повною протилежністю Лулі за своїми ідеологічними поглядами, християнський націоналізм. Він призначив у свій уряд Пауло Гедеша, відомого ринкового економіста, який одразу почав зменшувати навантаження на бюджет, зокрема на пенсійну систему, що створювала величезну діру в бюджеті після того, як Лула і його наступниця Ділма Русеф витрачали величезні кошти на пенсійне забезпечення. Жаїр Болсонаро був доволі таки непопулярним президентом для світової преси. Його різко засуджувала популярні видання, зокрема американські, закидаючи йому кліматичну катастрофу через вирубку лісів в Амазонії, а також їм не подобалися його підходи до політики боротьби проти наслідків коронавірусу, адже він був прибічником мінімальних обмежень для населення. Що ж буде далі після перемоги Лули? Варто зазначити, що саме за його ініціативи підтримки у 2009 році була заснована організація БРІКС, яка включала наступні держави – Бразилію, Росію, Китай, Індію і пізніше Південну Африку. Отже, саме за Лули Бразилія формально закріпила свої дружні стосунки із країною-агресором. Сьогодні ж варто сказати, що Болсонару, який був доволі таки поміркованим і нейтральним політиком відносно Росії, він був проамериканським, але саме проамериканським за часи Трампа, тому що із демократами стосунки в нього не складалися через його консервативну політику, то Лула, від нього ми очікуємо, що він все ж таки повернеться до своїх уподобань часів президентства і буде у хороших стосунках із президентом Росії Владимиром Путіним, в тому числі в рамках організації, яку вони обоє створили. Тут варто зазначити, що Бразилія є одним із найбільших у світі виробників зброї, і в нас з'являється ризик того, що Росія може знайти ще одне, крім Ірану, джерело постачання засобів вбивства також і українців. Тому, сподіваємося, наша дипломатія буде працювати уважно і не допустить того, що Росія знайде ще один спосіб купувати озброєння.